Марина Данилюк-Ярмолаєва продовжує наш марафон, політична оглядачка і журналістка. Марино, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітання П'ятому каналу і всім його глядачам.
Дякую, що знайшли можливість до нас традиційно доєднатися в кінці тижня. Марино, ми з вами підбиваємо підсумки, так би мовити. Ну от скандальне, про що хочу поговорити, так це про скандальне затримання Нестора Івановича Шустера. О, прости господи, ШУФРИЧА. Він зараз перебуває під вартою. Відправили його, нагадаю, тим глядачам, хто, можливо, не бачив, на два місяці в СІЗО без можливості внесення застави. І з того, що я бачу зараз, Марина, поки що, я так розумію, він залишається очолювати комітет свободи слова, правильно?
Ну, наразі так, тому що має бути, очевидно, рішення Верховної Ради, і е, я не бачу ніяких наміток такого рішення від тих депутатів, які зараз є чинними там е, членами цього комітету. Принаймні ніяких новин не з'являлося.
Угу. Ну, я теж бачу, що Корнієнко принаймні говорить про те, що вони зараз будуть шукати якесь рішення, як, власне, відкликати Шуфрича звідти. Як ви вважаєте, чому стільки часу ця людина, про яку ми з вами добре знаємо, чим вона прославилася, як йому вдавалося, власне, очолювати цей комітет?
Ну, там же є лазівка в українському законодавстві. Комітет з питань свободи слова обов'язково має очолювати представник опозиції. От в мене виникає питання, якщо мінусують із голови цього комітету Нестора Івановича, то кого замість нього будуть приводити на голову цього комітету? Людину із О П З Ж, яка там просто зараз поміняла трошки назву, чи людину, можливо, там з фракції «Голос», чи, можливо, людину із фракції «Європейська солідарність», тому що ці фракції є якраз опозицією. Очевидно, що у, у представників монокоаліції до цього часу немає якогось питомого рішення. А чому він так очолював довго цей комітет? Ну, давайте згадаємо. ШУФРИЧ – це а, така а, тварина політична, такий тарган, який був потрібен абсолютно всім владам, абсолютно всім режимам. Я дуже чітко пам'ятаю той день, коли його в дві тисячі чотирнадцятому році, вже після Революції Гідності, піймали на Грушевського, хотіли йому а, набити пику, хотіли його знести вниз на Майдан Незалежності, і не знаю, можливо, там влаштувати суд Лінча, але його тоді порятували представники Майдану, лідери політичні Майдану, там були Святослав Вакарчук, там був Яценюк, там був Кличко, там був Турчинов. І от вони фактично врятували Нестора Івановича від самосуду, тому що на тому етапі дуже потрібні були голоси і партії регіонів, тому що дуже важливо було проголосувати законопроекти, щоб отримати легітимність влади, щоб припинити оцю бійню на Майдані, і, відповідно, тоді голоси Нестора Івановича фактично врятували йому життя. Але чи порозумнішав якось Нестор Іванович після того, коли його ледве не грохнули на Майдані? Ні, тому що навесні він уже активно почав просувати «руський мір», говорив, що ніякої там російської інвазії на Донбасі немає, що це громадянська війна. Можна знайти його старі ефіри і переконатися в тому, що він говорив. От що мене зацікавило у цьому обшуці, навіть не оці там костюми радянських катів, якими у Нестора Івановича забиті шаф, шафи, мабуть, похлеще, ніж у нас з вами шафи забиті сукнями. Мене дуже зацікавила світлина, де там знайшли у тумбочці Нестора Івановича такий собі план від нього і Віктора Медведчука за липень дві тисячі чотирнадцятого року про те, як же ж правильно оформити автономію Донецької та Луганської області. Тобто можна цілком думати, що це була така намітка, як створити тут таке зловороже утворення на території України, як поширити цю окупацію, яка трапилася дві тисячі чотирнадцятого року, на всю територію Луганської і Донецьких областей. І коли я читала цей план, у мене виникла думка, а чи не можна було відвернути це в зародку, а не чекати вісім років, коли Російська Федерація із потрійною силою вторгнеться вже повномасштабно на територію України, розіб'є всі міста і села, які лишилися живі і навіть розвивалися після дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі, і коли Путін буде розповідати, що все одно ми будемо робити там автономію на території Донбасу. Чим займалося наше ес бе у раніше? Чому вони, наприклад, навесні минулого року не прийшли в хату до Нестора Івановича? Тому що, я нагадаю, був вже епізод, коли двісті шоста бригада тероборони піймала ШУФРИЧа, але якось йому вдалося потім навіть в раду ходити. І я пам'ятаю, був такий спіч навесні в травні минулого року в Верховній Раді, де Нестор Іванович бив себе в груди і розповідав, що дивіться, ми ж покаялись, ми голосуємо разом з владою, ми тут, якби не наші голоси, то хто знає, як би пішла наша демократична історія. Тобто Нестор Іванович за старою звичкою дуже хотів бути корисним і владі Володимира Зеленського, і так, якщо подивитися весь спектр там перелік голосувань, які були протягом останніх півтора років, то а, і Нестор Іванович, і його близькі друзі, колеги партійні дуже активно підголосовували разом із монокоаліцією.
Ну так тоді давайте говорити так, а чому ж підголосовував, підголосовував, так, і, і, і він, і його колеги, а тут раптом все, в СІЗО. Чому, чому так сталося от саме зараз, як думаєте?
Ну, по-перше, Володимир Олександрович їде до Сполучених Штатів Америки, де, очевидно, перед ним будуть ставити питання про наявність російської агентури на різних рівнях, чим ця агентура займається, настільки вона активно отримувала гроші від російської сторони, і е, настільки сама влада користується послугами цієї агентури, яка має депутатські значки.
Тому питань буде багато. І дивіться, тут ще довкола самої влади Зеленського теж згучується багато питань стосовно корупції, стосовно того, чи відповідальний Володимир Олександрович за всю ту корупцію, яка відбувається в уряді, відбувається в військово-цивільних адміністраціях. І очевидно, що президент України вирішив зараз активізувати свою діяльність по затриманню отаких дуже тригерних зловорожих політиків. Нестора Шуфрича, ну, знаєте, його мало хто любив, це максимально токсична людина. Я пам'ятаю той епізод від лютого дві тисячі двадцять другого року, коли йому трошки дав ляпаса головний редактор «Цензор.нет» Юрій Бутусов, і ну, країна була кілька днів просто в ейфорії, тому що Юрій Бутусов втілив бажання мільйонів українських громадян начистити пику Шуфричу. Настільки реальне це провадження ес бе у, подивимося, от як воно звучить, за те, що Нестор Шуфрич поширював антиукраїнські меседжі за, за підтримки фінансової не тільки, очевидно, Сівковича, це такий колишній там же наш громадянин, який давно працює з еф ес бе і живе і виконує завдання еф ес бе безпосередньо в Москві останні десять років. І от там звучить це провадження, що от він поширював антиукраїнську пропаганду. Я для себе, заради цікавості, знайшла кілька цікавих відео, де ж саме, у кого саме поширював Нестор Іванович цю злу ворожу пропаганду. От, наприклад, він неодноразово був в ефірі Наталки Мосійчук в «Праві на владу». Він постійно був на Україні двадцять чотири, це канал Ахметова. Він не вилазив із телевізійного шоу Василя Голованова. Він був частим гостем цього, господи, Гордона. Його досить часто кликали Наташа Влащенко та інші там пропагандисти. Я вже не кажу про сто дванадцятий канал, всі ці зіки і ньюзвани, які масово зараз працевлаштувалися на телеканал Рада. Якщо ця особа поширювала такі антиукраїнські наративи, то мені цікаво, чи буде, наприклад, обшук ес бе у у помешканні Наташі Влащенко, чи Гордона, чи Васі Голованова, які дуже навіть користалися тим, що запрошували Нестора Івановича, сиділи там із закритими ротами, поки Нестор Іванович розповідав про те, що на Галичині одні фашисти, яким тільки пам'ятники ес ес подавай, про те, що ніякої російської агресії немає на території України, та інші абсолютно такі зловорожі тези.
Тому цікаво, настільки
Ну, в нас, Марино, він теж був на каналі, але трошки в іншому форматі. Ми не спілкувалися з ним на один, один на один, так, але він був в нашій студії і мав можливість спілкуватися з представниками інших політичних сил. Це було цікаво, але ось таких тез, про які ви зараз говорите, ну, то на, на п'ятому каналі не, не дозволяв собі Нестор Іванович.
тут дуже важливо, як воно подано, тому що одна справа, якщо там дискусія йде, е, опонують, журналіст задає уточнюючі питання чи заперечує гостю.
Так.
А коли е, сидить ведучий і так типу киває в такт головою, коли його гість несе, що е, мешканці Галіції та сплошні фашисти і нацисти, то тут є е, такі певні відтінки порушення е, важливих статей українського законодавства.
Ну що ж, будемо стежити за тим, як будуть розвиватися події навколо Шуфрича. Я думаю, що наступного тижня, можливо, буде якесь рішення від Верховної Ради з приводу подальшого перебування на посаді очільника комітету. Так що наступного тижня, я думаю, що знову будемо про це говорити. Дякую дуже. Марина Данилюк-Ярмолаєва була з нами на зв'язку, політична оглядачка і журналістка.